Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала Його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: Господи, чи Тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Слово Господнє. Сьогоднішня літургія Слова і перше читання, і Євангеліє говорить нам дуже виразно про бажання Бога зустрічатися з людиною. В першому читанні ми читаємо про цей намет зустрічі. Тобто в Старому Завіті було конкретне місце, де Бог зустрічається з людиною. Через Мойсея він розмовляє із своїм народом, говорить до Мойсея, і потім Мойсей передає народові Боже Слово, як ми чули в сьогоднішньому читанні, що Мойсей сорок днів і сорок ночей перебуває з Господом і написав на таблицях слова Союзу, десять слів, які ми називаємо десять Божих заповідей. Це десять слів, цей декалог. Декалог – це десять слів, де Бог укладає з людиною союз, в якому прописує, що повинна робити людина, бо Бог зі своєї сторони завжди є вірним і завжди благословляє людину. І щоб людина це благословіння приймала, людині потрібно виконувати це, це, це і це. Це те, що ми маємо записане в десятьох заповідях. Але найважливіше те, що Бог прагне з людиною зустрічатися. І так само в Євангелії ми чуємо про Марту, Марію, що Ісус приходить до їхнього дому. Здається, що ця Марта часто в такому негативному образі виступає, що вона там клопочеться про різні справи, метушиться, але так насправді що вона робить? Вона готує дім для Господа. Вона готується, щоб прийняти свого Господа. Вона хоче все зробити найкраще. Вона дуже подібна до тої жінки, яка, здається, теж в Євангелії від Луки, яка приходить до Ісуса, і Ісус розмовляє з фарисеєм, а вона вривається в дім фарисея і проливає цю дорогоцінну олію на ноги Ісуса і витирає своїм обличчям. Тобто вона дуже жертовна, людина, яка багато любить, Ісус говорить про неї так, що вона багато полюбила. Так виглядає і ця Марта, свята Марта, котра багато любить, тому клопочеться, тому служить, тому хоче, щоб це було таким гідним прийняттям Господа. Господь Ісус не мав свого дому, в якому би Він постійно жив. Він каже, що син людський не має де голови прихилити, не має свого власного дому. Але, але Він мав такі різні місця, де часто приходив своїх друзів, чи до апостолів приходив додому, до Петра приходив, там оздоровив тещу Петра. Сьогодні на іншій месі отець, інший священик проповідував і цю думку сказав, якою хочу поділитися, що е, там, де людина приймає Бога до свого дому, в своє життя, Бог це винагороджує. Так як Марія і Марта приймають Ісуса до свого дому, то вони отримують такий бонус Воскресіння свого брата Лазаря. Петро приймає Ісуса до свого дому, і Ісус воскрешає, Ісус оздоровлює тещу апостола Петра. Можемо сказати, що кожен раз, коли ми відкриваємо своє серце для Бога, щоб відбулася ця зустріч, то Бог це винагороджує, Бог благословляє, Бог турбується про людину. І ми це повинні досвідчувати в житті. Ми повинні це переживати постійно, що в той момент, коли ми відкриті на Бога, відкриваємо Йому своє серце, Бог це винагороджує. І Богові потрібне наше серце не для того, щоб мати помешкання, мати дім, де жити, але для того, щоб в нашому серці зустрічатися з нами. Тому що серце – це духовний світ, це, це нутро в кожному з нас, де ми можемо з Богом зустрічатися. Бог є духом, ми його фізично не бачимо, але в молитві ми, чи на Євхаристії, чи на якійсь іншій молитві, ми переживаємо Його духовну присутність, присутність Марії, присутність святих, ангелів, весь цей духовний світ, який існує, в який ми віримо, він є присутній під час кожної Євхаристії. Ось тому е, Бог винагороджує. З цією думкою е, хочу, щоб ми сьогодні теж повернулися і до своїх домівок, щоб наші домівки стали місцем зустрічі, цим наметом зустрічі, де людина зустрічається з Богом, а Бог зустрічається з нами, бо це є Його найбільше прагнення, щоб бути з людиною. Навіть цілий світ Бог створив для того, щоб з нами зустрічатися в природі, в цьому світі, в людях, в подіях, всьому, що нас оточує. Бог все для того робить, щоб якнайчастіше могти зустрітися із нами, з Його улюбленим творінням. Амінь.